Так, друзі, сьогодні у нас у продажу ось такий Ford Fiesta 2008 року випуску, офіційний автомобіль в гарному стані, двигун 1,4 бензин, роботизована коробка передач та передній привід, 17 диски, гарна літня гума встановлена. Є у нас тонування скла, звісно, є тут і косметика, і шпаклівка, але виглядає автомобіль чудово. Корозії немає, технічно авто обслуговано, жодних зауважень на сьогодні по автомобілю немає. Салончик текстильний, в гарному доглянутому стані. По комплектації у нас є два передні електросклопідіймачі. По керму також сліди експлуатації, роботизована коробка передач, є кондиціонер, він заправлений та працює, мультимедіа Android з камерою заднього огляду та 157 тисяч кілометрів пробігу. По салончику гарний стан що спереду, що ззаду. Друзі, ось така фієсточка з'являється у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всі, хто зацікавлений за більш детальною інформацією, звертаємось до компанії «Автопарк».